Виконуємо номер 5.24 із підручника Геометрія 8 та номер 9.24 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. У рівнобедрений прямокутний трикутник АБЦ, кут С дорівнює 90 градусів, вписано квадрат СМНК так, що прямий кут у них спільний, а точка N належить стороні АБ. Катет трикутника дорівнює Б сантиметрів. Знайдіть периметр квадрата. Приступаємо до виконання. Оскільки трикутник прямокутний і рівнобедрений, то знайдемо кути А і Б. Трикутник АБЦ прямокутний, рівнобедрений. Тоді кут САБ дорівнює куту СБА і дорівнює 90, бо сума гострих кутів прямокутного трикутника 90 градусів по 45 градусів. 45 і 45. Тепер трикутник АМН. Кут М 90 градусів, бо у нас квадрат, тому кут суміжний з прямим буде прямий. Кут А 45 градусів, знайдемо кут Н. Це 90 відняти 45 буде 45 градусів. Тоді трикутник АМН рівнобедрений з основою АН. І у нас АМ дорівнює МН. АМ дорівнює МН. Тепер трикутник працюємо НКБ. В нього також кут К 90 градусів, а кут Б 45 градусів. Знайдемо кут Н. Це також буде 90 відняти 45, отримаємо 45 градусів. Отже, трикутник НКБ рівнобедрений з основою НБ. І у нас КН дорівнює КБ. Оскільки у нас ЦМНК квадрат, то СМ дорівнює МН дорівнює НК і дорівнює ЦК. Тоді у нас КН буде дорівнювати МЦ буде дорівнювати АМ, бо у нас КН дорівнює КБ і АМ дорівнює МН, дорівнює АМ, КН дорівнює МЦ дорівнює АМ і дорівнює ЦК. Тоді кожна з сторін, оскільки у нас катет Б, то буде дорівнювати Б поділити на 2. Ну, а тепер можемо знайти периметр нашого квадрата. Периметр квадрата – це сума довжин всіх його сторін, тому або 4 помножити на сторону МЦ. Це 4 помножити на b других, 4 перших множимо на b других, 4 і 2 скорочуємо на 2, отримаємо 2b сантиметрів. Записуємо відповідь 2b сантиметрів. Номер 5.24 із підручника «Геометрія 8» та номер 9.24 з підручника «Математика 8» виконано.